Добрий день! Мене звати Наталія Іванівна Капелюха. Я майстер виробничого навчання Юрівського професійно-технічного училища номер вісімдесят один. Зараз ми знаходимося в затишному кафе «Піцерія». І я сьогодні буду не навчати, а навчатися сама. Знайомтеся, моя учениця, випускниця, е, яка певний час працює вже в мережі е, кафе з приготування піци, суші, роли. Скажи, будь ласка, а от яка найпопулярніша піца, яку найчастіше замовляють у вас в кафе?
Е, М'ясну.
М'ясну.
М'ясну. Є, е, є фірмена наша піца, е, називається «Італія», е, яка в фо- е, в вигляді флагу Італії. Там з, з одної сторони базилік, посередині моцарелла і помідорки чилі. Дуже смачно.
Цікаво, тож замовляємо вам цю італійську піцу і будемо навчатися, як ви її готуєте, якщо ви нам дозволите. Ще є ще один кухар, це Артур його звати, він спеціаліст по ви-, ви-, випіканню піци, його спеціаліст піцейол. Тож я навчаюся, як правильно, правильно готувати піцу. Будь ласка.
Ну, значить,
Спочатку підготовлюємо тісто, розкатуємо.
Тобто воно вже підходить у вас в отих, в отих, все, в оцих лолотках, воно в теплі, вже сформоване, підходить.
Так.
Все, зрозуміло. Тобто воно вже пройшло ферментацію і готово
Да. Майже.
е, це, так сказати, ну, фінальна стадія.
майже, так? Да? Фінальна стадія. Все добре.
<clears throat> Значить, для того, щоб почати працювати з цим тістом, е, спочатку ми повинні заміряти його, да, температуру.
Ну, температуру? Ну так. І яка температура повинна бути?
Е, тут, значить, у нас зараз вісімнадцять градусів, да?
Так.
Нам треба трішки почекати, е, щоб вона піднялась до двадцяти.
Щоб воно нагрілось.
Да.
Ага, ось так.
Да. Ну, тоді, значить, ну, це тісто буде.
Пухке і воздушне.
Да.
Так, пухка, так.
Ось так.
Цікаво, я цього не знала, що, що саме температура дуже важлива тіста.
Да. Ну, е- дуже важливо, да, температурний режим дуже важливий в цьому тісті.
Угу. Так, зрозуміло. Угу. Виросла.
Ну, поки е, ми чекаємо, <clears throat> можемо підготувати начинку. Значить, у нас буде піца карбонаріо і Італія, да?
Так, да, так.
Ну, <clears throat> є, значить, <clears throat> ну, то есть, е, для кожної піци є своя е, якась там, ну, грамовка, начинка і тому подібне.
Італія це обов'язково. Як, якась ізюминка, я б так би сказала, так.
Так, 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 так.
Я бачу, у вас там якийсь цікавий соус. Він для якоїсь певної піци підходить?
Це для піц, які, <clears throat> значить,
Червоний як.
На томатному соусі, це наш фірменний соус.
ну, на, да, на томатна основа.
Це ваш фірменний, тобто ваша наработка.
Да. Да.
Ага.
Да, соуса це.
Да, красивий. Соуса, соуса це е, секрет.
Да, це всегда.
Зрозуміло, я не буду випитувати. Так. Це ваше особисте на, напрацювання і ваша ізюминка, я б так би сказала.
Ви...
Так, да?
Да.
Що, тісто у нас вже нагрілося, можемо працювати, я так думаю.
Ну, так, давайте перевіримо. Готово, да.
Так, вже готове, вже приділ.
Ну, так. Спочатку треба вдавити в центр.
Так, з, з центру.
Да.
Ага.
Потім над. І все.
Серед, середина, ми, ми, виходить, у нас дуже така тоненька, так?
Так.
Так. А край, край, бортики кругле,
Повинні бути,
Круглий.
пухкенькі,
Да.
да.
пухкенькі, кругленькі. Так, зрозуміло.
Так, от з бортиками треба бути дуже обережним для того, щоб вони, ну, підня... піднялися.
Піднялися.
Так.
Угу.
Так, піца карбонарі у нас іде на сливочному соусі, так.
Сливовий соус.
Да.
Ага. Це теж який-то, чи ви купуєте, чи готовий, чи ви робите його?
Ну, це продукт, да, готовий.
А, це вже готовий, готовий соус. Угу.
Дуже важна от точність.
Тут я згодна, що точність це повинно бути не більше, ні менше.
Так, ось.
Так, ага, п'ятдесят грам.
п'ятдесят.
І роз... А бортики не, зма... не змащуються, вони залишаються такі ж сухі, покриті.
Ні. Бо не підійдуть.
Вони підійдуть, так, я розумію, але вони, я маю на увазі, що трошечки припудрені е, борошном.
Так.
Так. Бо є колись, ну, я, наприклад, коли готую, я змащую томатом, яким, якимсь соусом. Угу.
Бекон.
Бекон. Угу.
Крафтовий продукт.
Все, все через ваги.
Звичайно. Так. Гриби.
Так, я, я спостерігаю гриби, печериці.
Черець.
Ну,
Жидкий, да.
процес роботи.
Да. Так.
І, і що ще?
Є маринований, маринована цибуля.
І червона. Чи вона в чомусь...
Червона, це Марс. Лук Марс.
А, цибуля, цибуля сорту Марс.
Ну, цибуля Марс.
А, вона червона. Ви маринуєте в оцеті чи якоїсь кислоті?
Ні, класичний маринад.
Клас...
Оцет, сахар, соль.
А, ага. Тобто класично.
Цукор.
Цук, цукор, ага, сіль і вона промаринується і стає такого красивого кольору.
Подай, пожалуйста, пармезан. Да. Так.
І сир пармезан.
Пармезан. Пармезан, ну, е- в даній пи, ну, піці, да, е, пармезан <clears throat> Виконує роль свого роду як е, усилителя вкусу.
Піці. А, підсилювач смак, підсилювач смаку.
Підсилювача смаку. Так.
Зрозуміло. Ну так, він е, такий насичений солонуватий смак і дає аромат.
Угу. Так.
Так.
Сир моцарелла.
А, а це сир моцарелла. Люблю моцареллу. Угу. Вона у вас нарізається таким кубиком десь нуль п'ять, нуль п'ять, так?
Куб. Так, так.
Так.
Десь нуль п'ять.
Так. Ну, да. Моцарелла вона потім попливе. І, і цибулька.
Так, булька десь.
Ну, цибульку українці люблять, сало люблять, гриби. Тобто, е, мені кажеться, що украї-, українська кухня, італійська е, по-, е, поєднує те, що, що італійці, що українці люблять смачно поїсти.
Так, там простота.
Тобто таке все, да, простота і смакота. От чим, м, я так гадаю, що українці чого полюбили за простоту і за смак.
Так, простота і смакота.
Тобто швидко, смачно, для того, щоб прийшовши з роботи чи на, на, нагодувати, коли гості прийшли до тебе на чашечку кави. Ти...
Так, зараз нам потрібно трішки підійти.
Так.
А, відійти. І...
Буде замах лопати.
Да. Ну і е, фішка, фішка, чому ми саме сюди приїхали, це пічка. Що це за пічка?
Піч, ну, значить, виконана в італійському
Стилі, да?
саме стилі, да.
Манері, да?
Так, манері, да. <clears throat> Вона на, вона на дровах. Тому ця, ця піца наша, ну, така і цікава, і така унікальна.
Угу. Що, тобто і українська кухня теж починалася що з вогню, на вогні, дрова. Ми пам'ятаємо наші українські пічі, де хліб пекли, так, ну, дуже схожих пічах, да, яка нагрівалася. Так, в принципі, такий ж самий був інвентар, да, лопатка, мітьолочка, сапочка, да, рогатини, да, коли підгрібали е, в крайочок в, в, в жар і випікали пиріжки, хліб.
Рогатини. Борщики.
Тобто, тому дуже так, я відходжу трошечки, щоб не, не заважати.
Так. Тут <laughs> попрошу.
Ну, так, лопатка.
Лопату борошном, щоб не пристала.
Угу. Згадуємо казку Івасик та Лесик.
<laughs> Можна так.
Так можна і так, так? І поправляємо, да, поправляємо, щоб були борти.
Угу. Поправляємо борти, робимо форму
Угу. Так, бортики, да, дійсно такі величенькі бортики, красиві. І,
і відправляємо у піч.
і, і І при якій температурі ми щось про триста сорок.
триста сорок.
І скільки часу вона буде випікатися?
Так. Ну, приблизно хвилин до, ну, до, до, від трьох до п'яти, так.
І випікається вона просто на, без нічого, просто на, на камні.
На камні. Так.
І е, залишаються ці частинки золи, так, і буде, буде якийсь смак такий приємний, домашнього, як хліба з печі, як хліб нашого дитинства.
Ну, смак буде. Так. Мені вже пора буде.
Вже пора? А. І так, ми спостерігаємо, як випікається, її, її трошечки розвертають ближче до вогню і ще чекаємо, чекаємо і бачимо, що,
Ну, по- повертаю кожну, кожною стороною, щоб е, равномірно пропеклись.
що і бачимо, що бортики вже рум'яняться, піднімаються, на, насичені киснем, там таку, як бульбашки. А скільки можна одночасно випікати піцу? Оце одна чи можна і дві? Ну, краще одну, я так гадаю, так?
Ну, можна і дві.
Але краще одну. Да?
Але так, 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 краще одну.
Так, так зручніше її, її розвертати.
У італійців, я вам так скажу, печі побільше.
Угу. А, ну так зрозуміло, там вона на більшому такому.
Ну, дивимося.
Так.
Ще, <clears throat> ще трошки, ще не дуже румяна, да.
Ще, ще трішечки, да? Ну, вже красиво, такими золотистими взялася кірочкою бортики.
Оп.
Яка красива, золотиста.
Обережно.
І куди нам ми відходимо? Так, я бачу.
Все, все, да.
Все, зараз будемо.
Так, все. Наша перша піца. Оці пряні трави дуже красиво. Все, от таку піцу ми навчилися готувати.